Ще треба навчитися це робити.
Може, треба тримати за ці поручні.
Не влазить? Реально за перше, що він шпендель, шпендель, ти не знаю, як це зробити. Хоча б хоть как попытаться. Вот, о, вот так вот хотя бы. А дальше?
Вот наверх помогает, так нечестно.
Дальше все.
Девчонки, ловите его там внизу.
Дверь, дверь держи, дверь.
Выйди, спусти. Подержи.
Дальше. Я попытаюсь.
Да не надо.
Вот это, вот он кадр. Кто успел, тот успел. Только так. Вот. И опять дальше. Дальше никак.
Да.
Все. Не, реально я боюсь отпускать, потому что реально все уже, ступор. Туда.
І бажано не відпускати.
Нет, я не відпущу. Не відпущу.
Ловите кто-то внизу.
Не, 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 все. І ні сюди, ні сюди перейти неможливо.
Дуже.
Реально, які терміни можна це переобладнати, щоб люди з інвалідністю могли сюди заїжджати. Якщо не через ці двері, то можливо через інші, але щоб дійсно люди мали доступ з інвалідністю. І щоб це було зроблено так в межах тих норм, які мають бути. Дуже сподіваємося, що це питання буде вирішено.
Дуже важливе питання, і ви сьогодні продемонстрували проблему наглядно. Я дам доручення управлінню спільної комунальної власності. І я думаю, що протягом місяця, а може протягом 2 тижнів це питання буде вирішено.
Сергій Михайлович, я вам дуже дякую. Сподіваюся, не лише я, що ми через місяць зможемо реально записати сюди людину з реальною інвалідністю і побачити, як вона прийде і просто, ну, подякувати, що дійсно це питання вирішено.
Подякую.